А що тут наші дівчатка? Що наша белочка тут, а? Он дивіться. Ой, рижуля грозна. Белочка, що? Жанета, що ти взагалі не вилазиш з будки? Отак, показалась, да? А що ти в тебе лежить там? Іграшечка лежить. Ти б собі приготовила, як будеш зачинена. Іди сюди, покажися людям. Ти хотіла зайти і злякалась, моя ти зірочка. Оце такі, ля, бачите, лякливі, хвостиком махає і радіє, і руку трогає, а далі цього не захо... О, це прогрес, це прогрес. Жанна прийшла, навіть по- поцілувалася трошки. Ось оця парочка, сестрички теж. Алла, ну теж не виходить. Дівчата, що? Нагулюйтесь, бо взимку так не погуляєш. Темніє вже три години дня, пів п'ятнадцяті. Я не знаю, нори я вже не бачу цілий тиждень. Вона тут ловить когось постійно, щось там шукає, усамітнюється. Оце тільки випустила, вона поздоровкалася і все, і її немає. І вона полює, полює і полює. Норочка, ти полюєш? Такі дівчатка тут. І хлопчик ось, всі ходять за мною. Хотіла дівчаток познімати, так трошечки в мене рука пошатнулася. Ходимо. Ой, а ну що там наша білка клад знайшла стара. Дивіться, що тут робиться. Вже вирила яму, як сама завбільшки. Білка, що ти витворяєш? Ти що там? Хочеш від жари заховатися? Вирила таку ямегу, таку ямегу вирила. О, дивіться. Чи ти колись там щось заховала, хлібчик який? Земля летить в усі боки. Білка, остановися. Ти цей кущ викопаєш.
Воно помічниця прийшла. Дівчата, ой, колючий такий кущ. Була колись троянда. Так, а ну, Сонечка, Сонечка, все, не хоче вона, щоб ти їй допомагала. Вилазим, все, перебили бі- білки весь кайф. Соня, ти теж хотіла допомогти, а вона гарчить на тебе. І більченя оте біле там ни, нишпоре все. Ну і все, стоїло показати, тепер продовження буде цій ямі. Білка, ну, рискає там. Ну, свіжа земелька, так? Ой, дівчата. На каштанчика не наступіть. Що ти там знайшов? Лікарські рослини якісь.